Реєстрація торгової точки та ПРРО в Д П С. Крок перший. Реєстрація торгової точки. Це альтернатива подання паперової форми двадцять О П П до Д П С. Натисніть кнопку «Нова торгова точка». Заповніть обов'язкові поля. Назва відображатиметься на фіскальних чеках. Адреса. Виберіть тип вулиці, почніть вводити назву вулиці та виберіть зі спадного списку. Вкажіть номер будинку. Якщо номер будинку містить літеру, наприклад, двадцять чотири Б, вкажіть літеру Б в поле доповнення. Код КАТОТТГ потрібен, щоб визначити розташування вашої торгової точки. Тип виберіть зі списку, що відповідає довіднику Д П С. Номер торгової точки зазначте довільний унікальний номер. Вид права власності виберіть зі списку. Контактні дані, імейл і номер телефону підтягнуться автоматично. Введіть пароль SmartID та натисніть «Надіслати запит». Зверніть увагу, що опрацювання запиту займає певний час. Після успішної реєстрації статус торгової точки зміниться на «Зареєстровано». Крок другий. Зв'язування торгової точки з еквайрингом. Точки, які ще не зв'язані з еквайрингом, позначені іконкою знак оклику. Виберіть торгову точку. У випадному меню виберіть «Зв'язати з еквайрингом». Підтвердьте вибір. У випадному списку виберіть торгову точку з тією ж адресою. Натисніть «Зв'язати». Торгову точку буде зв'язано з еквайрингом. Крок третій. Реєстрація ПРРО. Це альтернатива подання паперової форми один ПРРО до Д П С. Виберіть тип – стаціонарний, якщо будете приймати лише у фізичній торговій точці, пересувний, якщо будете приймати платежі при доставці або на виїзді, самообслуговування для кас самообслуговування без касирів, інтернет-торгівля, якщо будете приймати платежі в інтернеті. Опрацювання запиту займає деякий час. Після успішної реєстрації в Д П С статус ПРРО в кабінеті каса також зміниться на «Зареєстровано». Крок четвертий. Зв'язування ПРРО з еквайрингом. ПРРО, які ще не зв'язані з еквайрингом, позначені іконкою знак оклику. Виберіть ПРРО та натисніть «Зв'язати з еквайрингом». Виберіть термінал ай ді для цього ПРРО зі списку. Натисніть «Зв'язати». Готово. Тепер ваша торгова точка та ПРРО зареєстровані в Д П С та підключені до еквайрингу.